У Київській, Чернівецькій та Кіровоградській областях запрацюють мобільні модулі для реабілітації людей, які постраждали від російського вторгнення. Проєкти з встановлення мобільних реабілітаційних модулів для людей, які постраждали від російського вторгнення, масштабується. Уже цього року в Україні запрацюють три нових простори у Василькові Київської області, Хотині Чернівецької та Кропивницькому Кіровоградської. Мобільний реабілітаційний модуль – це будинок площею сімдесят два квадрати, зібраний за модульною технологією, повністю безбар'єрний, оснащений якісним реабілітаційним обладнанням. Серед переваг такого формату реабілітаційних просторів – технологічність, невеликі витрати, швидке виробництво і можливість масштабування. Перший простір створили в Овручі на Житомирщині. Він запрацював у січні цього року і вже за п'ять місяців роботи у модулі прийняли сто тринадцять пацієнтів. З них шістдесят чотири – це військові, тридцять один – цивільний і вісімнадцять – дітлахів. Проведено майже тисячу сеансів лікувальної фізкультури, понад п'ятсот мануально-м'язових процедур, сто шістдесят одну сесію з психологом, сім групових занять із арт-терапії. Отож, бачимо, в принципі, які види допомоги надають у цих модульних проєктах. Кількість людей, яким необхідна фахова підтримка, повсякчас збільшується, бо ж війна не зупиняється. Тому благодійники вже працюють над розширенням географії модулів. Відповідні простори інтегруються у місцеву систему охорони здоров'я, пакетування Національної служби здоров'я та суттєво підсилюють систему вторинної довготривалої реабілітації у післягострий період лікування у форматі амбулаторного прийому. Фахівці модуля надають підтримку як ветеранам, ветеранкам та їхнім родинам, так і цивільному населенню. Основні напрями допомоги – це фізична реабілітація, постанова ходи на протезах, супровід протезування, ерготерапія, відновлення мовлення, психологічна допомога, групи підтримки, юридичний супровід, а також працевлаштування, навчання та перекваліфікація. Детальніше про такі простори говоримо далі з нашим гостем. Зараз будемо з вами говорити із нашим гостем. Сподіваємося, що вдасться нам приєднати його на зв'язок, бо я нагадаю, що тема реабілітації для нашої країни, вона дуже і дуже важлива. Благо, що в Україні зароджуються заклади, які допомагають реабілітовувати військових і цивільних, які отримали травми від війни, так можемо їх назвати. Це міни, це різні інші осколкові поранення. Благо, що в Україні, наприклад, у Львові існують два центри реабілітації – це Unbroken і Superhumans, де допомагають військовим, перш за все ставлять їх на протези, вчать користуватися, інтегрують у соціальне життя. Це дуже і дуже важливо. Але ми з вами також маємо розуміти, що На місцях ця реабілітація теж залишається дуже і дуже важливою у тому населеному пункті, де живе людина, для того, аби реабілітовуватися не лише фізично, а й морально, так, для того, аби відвідувати рідні місця, жити у власному домі і приходити на ось такі амбулаторні прийоми. Добре, допоки ми чекаємо на нашого гостя, дивіться, аби не гаяти часу і не мовчати тут, знаєте, отим незручним чином, я пропоную вам приєднатися до збору двадцять четвертого каналу. Воно ніколи не буває зайвим і воно ніколи не буває, знаєте, якось не на часі, як то кажуть, все воно на часі. Я нагадаю, що зараз двадцять четвертий канал збирає кошти на пікап для повітряних сил Збройних сил України хлопцям з мобільної групи протидії ворожим розвідувальним та ударним е, безпілотникам дев'ятнадцятої бригади повітряних сил. Вкрай потрібен пікап, адже орлани, зали і суперками, на жаль, можуть залітати дуже далеко в українські тили, після чого вони коригують вогонь іскандерів. Тож вкрай важливо, аби хлопці могли вчасно діставатися до потрібних точок, а також перевозити багато спорядження для їхнього знищення. Приєднуйтеся, будь ласка, за ку ар-кодом або посиланням, які бачите на екрані. Збір – це дуже важливо, і збір – це завжди на часі, і кожна гривня наближає нас до завершення цієї суми. Тож дякую вам за кожен ваш внесок. Головне забула сказати, ціна питання триста п'ятдесят тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю ми зібрали п'ятдесят шість відсотків від цієї суми у режимі реального часу. Це сто дев'яносто сім тисяч шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Дякую вам за кожен ваш внесок. Ну а ми повертаємося до нашого гостя. Співзасновник благодійного фонду «Майнді» Тарас Єрмаков з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Доброго дня.
Розкажіть нам для початку про ідею створення модулів, як вона з'явилася, які потреби аналізували тощо.
Команда фонду надихалася безпосередньо запитами громад. Проведена робота попередньо у фонду є експертиза, і був досвід організації реабілітації стаціонарного типу, але відповідно до запитів територіальних громад, запитів лікарняних закладів в регіонах України, ми зрозуміли, що є велика потреба в організації реабілітації амбулаторного типу. В багатьох регіонах або відсутня інфраструктура, або недостатньої якості. Відповідно до цього потрібно було шукати рішення, як можна масштабувати, як можна створити необхідну інфраструктуру за короткий проміжок часу, щоб відповідати поточним потребам і вимогам громад в умовах війни.
Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, детальніше також, як відбувається лікування, які апарати встановлені всередині, тобто як воно працює для от пацієнта, який заходить до середини.
Фактично в реабілітаційний модуль включає доказові, доказове обладнання, яке вже перевірено, і це обладнання безпосередньо для ел еф ка, для ерготерапії, обладнання є і спеціалізоване, зокрема, це бруси для ходи, для навчання для ходи на протезах, для роботи з пацієнтами постінсультний період, сходи, ротаційні тренажери, тобто широкий спектр, спектр доказового обладнання, яке використовується в модулі для вирішення тих чи інших запитів під час лікувального процесу.
Розкажіть нам, будь ласка, також, як простір інтегрують у місцеву систему охорони здоров'я. Такі простори, вони є, очевидно, дуже важливими для того, аби отримувати реабілітацію ближче додому. Але коли воно співпрацює працює у співпраці з органами охорони здоров'я, то це дуже і дуже покращує ситуацію загалом там у населеному пункті, у регіоні. Розкажіть детальніше про це.
Досвід роботи реабілітаційного модуля в Овручі показав, що фактично модуль гармонійно інтегрується в медичну екосистему медичного закладу, фактично підсилює ланку амбулаторної реабілітації, тобто фахівці лікарні можуть підтримувати безпосередню роботу в модулі. Фактично є підтримка від ен ес зе у, тобто якщо лікарня має, входить в реєстр ен ес зе у, пакет, пакет ен ес зе у, тобто це надає сталості проєкту, тобто, тобто в лікарні створюється повністю реабілітація повного циклу. Тобто це, ну, фактично це комплексна екосистема.
Чи ділилися місцеві мешканці відгуками з вами? Що розказують, що хвалять, чого не вистачає? Поділіться з нами також.
Фактично, перше сприйняття дуже позитивне, і в подальшому звернення йдуть різного характеру від мешканців. У тому числі зараз ми розширюємо команду фахівців, це і співробітники соціальних служб, в тому числі співробітники центрів надання адміністративних послуг будуть долучені. Тобто мешканцями це сприймається досить позитивно, і всі роз-, всі розуміють необхідність і важливість такої роботи, саме комплексної роботи, надання психосоціальних послуг, але не тільки реабілітація, але це цілий комплекс психосоціальних послуг, які надаються в мобільному реабілітаційному центрі. Тобто це психосоціальний хаб на базі територіальної громади. Тобто
На завершення, пане Тарасе, розкажіть також, які плани Майнді далі, як плануєте розширювати цей проєкт?
Фактично, досвід роботи фонду показав, що безпосередньо є потреба в організації реабілітації, комплексної реабілітації. І зараз ми плануємо запропонувати громадам, і вже ведеться в цьому напрямку з деякими громадами України, щодо організації кластерів реабілітаційних, які будуть включати модулі для проживання, модуль для гідрореабілітації. Тобто це фактично ті умови, які дозволять людям отримати в громадах реабілітацію, комплексну, комплексну реабілітацію, не виїжджаючи від своєї громади в інші міста і отримати підтримку на місцях.
Тож дуже і дуже сподіваємося, що проєкт успішним стане і масовим, тому що ця підтримка українцям в час війни і після неї справді є дуже і дуже необхідною.